У вівторок у Доманівці пройшла нарада за участю всіх тринадцяти голів територіальних громад Вознесенського району. До обговорення нагальних питань стосовно виконання дохідної частини бюджетів у такий непростий для всієї України час, стану захисних споруд та бомбосховищ, соціального захисту внутрішньо переміщених осіб також долучився народний депутат України Артем Чорноморов. Востаннє таку офлайн-зустріч проводили шістнадцятого лютого, напередодні повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Що стосується наповнення бюджету Вознесенського району, то в цілому план виконаний на сто п'ять цілих чотири десятих відсотка. Зібрано податків і зборів на суму понад дев'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень. Найкращі показники серед міських бюджетів у Южноукраїнська – виконання плану на сто три цілих сім десятих відсотка, а серед сільських та селищних бюджетів по Прибужанівській громаді – сто двадцять цілих дев'ять десятих відсотка, Бузькій громаді – сто дев'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка та Новомар'ївській громаді – сто десять цілих сім десятих відсотка. Але є й такі О Т Г, де обсяги надходжень недостатні. Зокрема, недоотримання коштів у бюджет поки що є по Єланецькій, Дорошівській та Веселинівській громадах. Якоюсь мірою в цьому винна війна.
Якщо раніше в основному це роз, е, уже в літні місяці йшла розплата за паї і, звичайно, надходив податок з доходів фізичних осіб, то зараз є з цим затримка, е, є об'єктивні причини, ви самі всі знаєте, я на них не буду зупинятися. Тому е, є е, такі напрацювання, що податок з доходів фізичних осіб буде надходити в четвертому кварталі, це жовтень, листопад і грудень місяць. Тому, я думаю, ситуація все-таки трошки вирівняється, але, але все-таки проблема з виконанням бюджету є, особливо по тих громадах, які, які я назвала.
Що стосується бюджету країни на наступний рік, то його проєкт готувався в умовах високого ступеня невизначеності, адже країна була вимушена перейти на військові колії. Наразі немає маневрів для традиційного компромісу, підтримки окремих галузей та територій, перерозподілу видатків. У присутніх накопичилось чимало запитань до народного депутата Артема Чорноморова стосовно особливостей наповнення бюджетів та декларування статків у дві тисячі двадцять третьому році.
Також піднімалось питання, саме головне, це до податків, це спроможність громад. Дані питання були записані в протокол засідання і будуть зверненими від народного депутата направлені до профільних міністерств, до Міністерства фінансів. Тому що у нас очікує майбутній дві тисячі двадцять третій рік, Бюджетний рік, новий бюджет. І при тому, що це бюджет дуже винятковий, вони хочуть зрозуміти, як будуть збиратися податок на землю від одноосібників, коли йде добровільне декларування, як можна і якими чином, інструментами збільшити надходження до саме місцевих бюджетів, оскільки на їх плечах теж дуже багато що знаходиться зараз. І, ну, взагалі благополуччя людей, благоустрій людей навіть під час воєнного стану.
Одним з питань, що обговорювались на нараді, була підготовка до опалювального сезону. Влада вже кілька місяців попереджає населення про те, що це буде найскладніша зима за часи незалежності. Крім того, треба враховувати ймовірність ракетних ударів по критичній інфраструктурі у сфері енерго- та теплопостачання. Ворог підло обстрілює навіть АЕС, не кажучи вже про ТЕЦ або ГЕС.
Нам треба зібрати весь перелік е, потреби вугілля, яке на сьогоднішній день потребує район. Впершочергово поставити е, це незахищені ланки населення, дитячі садки, школи і саме головне лікарні. Потім зробити певну диверсифікацію по всьому району, це яка у нас процентаж від газозалежних людей, на той, е, са, саме для того, щоб знати, очікувати, чого від цієї зими.
Війна війною, але в країні приймають і нефронтові рішення. Зокрема, це стосується медичної реформи, яка вже перейшла до завершальної стадії та передбачає кластеризацію і оптимізацію ресурсів. У Вознесенському районі теж будуть лікарні, яким доведеться об'єднатись. Зокрема, йде діалог між вторинною ланкою Доманівської та Веселинівської лікарень.
Головні лікарі вже налаштувались на медичну реформу, вони вже готові до того, що у них є можливості об'єднання для того, щоб зробити певне компромісне рішення, як саме буде виглядати медична ланка в об'єднаному Вознесенському районі. Які лікарні залишать за собою певні пакети ен ес зе у, якісь лікарні е, готові піти на певні жертви для того, щоб не відстаювати інтереси особисті, як то кажуть, а в рамках благополуччя людей, їхнього здоров'я, будуть об'єднуватися для того, щоб створити нову модель медичної сфери в Вознесенському районі.
Також обговорювалось питання розміщення переселенців. З початку війни у Вознесенський район прибуло понад дев'ятнадцять тисяч осіб, зокрема з окупованих Херсонської, Луганської, Донецької та Запорізької областей. Найбільшу кількість переселенців прихистили в Южноукраїнській міській територіальній громаді. Тут майже три з половиною тисячі переселенців. На другому місці за кількістю внутрішньо переміщених осіб Вознесенська О Т Г, а на третьому – Веселинівська. На теперішній час ще є в наявності двісті сорок шість вільних місць для тимчасового розміщення В П О.
Після закінчення роботи колегії районної військової адміністрації був об'їзд кількох важливих об'єктів у Вознесенську. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну по місту було кілька прильотів. Під час одного з них, що стався двадцятого серпня, постраждала п'ятиповерхівка. Ракета впала у внутрішній двір. Загиблих, на щастя, не було, але чимало постраждалих, зокрема двоє дітей, які й досі в лікарні.
Я був на місці події цієї, як- якраз коли прилетіла ракета. Це дуже страшно. Е, Слава Богу, як я живий остався, я не знаю. Бог мене відвів, коли я пішов вниз по, по, по цій вулиці. Потім по- почув е, звук, вроді літак летить. Вийшов на дорогу, я глянув, а там така здоровенна ракета і падає прямо на цей, на будинок. І вз- взрыв, вибух, верніше, бешеної сили. Я упав за забор, пронеслась сильна волна, е, МНСники не, роз- не е, забороняли. Е, да, да. Е, Ну, представте, якщо вони поставили метки на е, лестничній площадці. Е, Утром було отако розход, а до вечора отако. Вона розходиться, повністю аварійна. Жити тут уже не можна буде. Її тільки під зніс.
Зустріч мешканців будинку з народним обранцем пройшла поза камерою. Люди були проти фільмування і хотіли віч-на-віч обговорити з Артемом Чорноморовим та місцевою владою багато питань. Зокрема, їх цікавило, як на законодавчому рівні врегульовано процес компенсації за зруйноване житло, чи будуть зберігатися права власності, а також чи треба виписуватись із вже непридатних для перебування квартир.
Якщо взяти під е, резюме сьогоднішньої е, зустрічі, це першочергові поетапні кроки, яким пови- потрібно зробити е, людям, які постраждали від терористичного акту Російської Федерації, а саме по руйнації цивільної інфраструктури, цивільних житлових будинків. Це саме головне, тому що на сьогоднішній день законодавчо ще так не врегульовано, і вони хочуть просто знати, до чого їм готуватися в майбутньому. Люди дуже виважені, люди велике їм вдячні за терпіння, то що вони все ж таки як постраждали особи, і, і дяка їм велика і всім їхнім товаришам, друзям, рідним, які йдуть на зустріч і дають їм змогу прихистку. Так само я вдячний і місцевій владі, як місто Южноукраїнська, так і місто Вознесенське, які зразу зреагували по цьому питанню і надали прихисток, допомогу постраждалим.
Від прильотів руського миру у Вознесенську постраждала не лише п'ятиповерхівка, але й понад двісті приватних будинків. Там вибиті вікна, пошкоджена покрівля. Але люди не залишились зі своєю бідою на самоті.
Надходить допомога з боку міської влади, волонтерів. Зокрема, від французів кожен з прописаних у постраждалому від обстрілів домогосподарстві отримав по шістсот шістдесят гривень.
Ми зараз відпрацювали моменти по актам відшкодування. Завдяки державній підтримці є можливість була людям надати саме профнастіли, О С Б-плити для того, щоб відновити, закрити вікна. І з міського бюджету було виділено два мільйони гривень для того, щоб кожному мешканцю постраждалому, не мешканцю, вибачте, кожному домоволодінню постраждалому виділити до десяти тисяч гривень в залежності від ступені їхніх ушкоджень. Основна частина відновлена, та, яка ще відпрацьовується, вона накривається, є плівка, є брезенти теж гуманітарні, якими ми відпрацьовуємо зараз з людьми. Стараємося максимально оперативно відпрацьовувати, тому що розуміємо сезон дождів.
Через ударну хвилю від падіння ракети зазнав пошкодження і Вознесенський коледж Миколаївського національного аграрного університету. Тут вибито сімдесят шість вікон. Навчати дітей поки що змушені у дистанційному форматі, адже немає змоги проводити заняття офлайн. Наразі вікна закриті О С Б-плитами, щоб хоч якось захистити приміщення від дощу і вітру. Але начальник Вознесенської районної військової адміністрації Сергій Шурабура зазначив, що незабаром заклад отримає один мільйон двісті шістдесят тисяч гривень на встановлення нових вікон. Це допомога від працівників Південно-Української АЕС.
Гарний позив наших, як би сказати, сусідів по громадах. Так, горе ми зрозуміли, що в нас було в п'яти громадах, але відгукнувся Южноукраїнськ, місто Южноукраїнськ. І зважаючи на те, що я був на їхній сесії, всі депутати розуміли і дякували тим, що Вознесенськ стримав, і туди ніхто не, не дійшов.
Війна продовжується, тож Вознесенський район, як і усі інші в нашій області та країні, має бути готовий до нових атак з боку ворога. Ще з шістнадцятого лютого почали працювати над обладнанням об'єктів для тимчасового укриття та бомбосховищ.
Ми зараз знаходимося в місті Вознесенську, саме, можна сказати, в центрі об'єднаного Вознесенського району, і знаходимося в одному із перших бомбосховищ. Це не укриття, це саме обладнане бомбосховище, яке, е, можна сказати, рятує життя і під час е, радіаційного забруднення, і під час е, важких бомбардувань. Саме ця, це бомбосховище має накопичення на дві тисячі кубів води. Кількість ліжок ще важко зараз сказати, оскільки ми ще обладнуємо ще допоміжні кімнати. Це бомбосховище ще не здано в експлуатацію згідно документообігу, але воно вже сто відсотків придатне для надзвичайних ситуацій, які можуть бути під час війни.
У районі загалом є понад двісті захисних споруд, які можуть прийняти сорок три тисячі осіб. Але цього недостатньо, тож йдуть розмови про створення нових укриттів у місцях скупчення людей. Але через недосконале законодавство поки є певні проблеми з виділенням землі. З цим стикаються навіть школи, які на своїй території хочуть обладнати захисну споруду. Народний депутат України Артем Чорноморов підкреслив, що це нагальне питання, яке потребує якнайшвидшого вирішення. Він упевнений, що незабаром ми маємо побачити позитивні зрушення.